Ми досі намагаємося зіграти якусь незрозумілу партію, зайняти якусь незрозумілу позицію якоїсь, я не знаю, зґвалтованої баришні, яка замість того, щоб помститися за наругу над собою, починає виторговувати якісь умови для одруження. Ну, я не знаю, що там собі думає адміністрація президента України і решті адміністрації решти країн. Я знаю, що народ України одружуватись з москалями не збирається. Тобто мова про те, що Україна прийме будь-який порядок співжиття з росіянами, ну, наразі не йде. Без покарання їх. Їх спочатку треба покарати, а далі вигнати з своєї житлової площі і вже ніколи з ними не мати справ. А ситуація ж розвивається наступним чином. Нам нав'язують, чи ми з якогось дідька ведемось на наступний наратив. Ну, вздрючили вас, ну с кем не бывает. Ну, подумаешь, ну, легонечко там на пол шишечки вогнали вам там. Ну, ничего, у нас хорошие психологи, они вас утешат. Мы вам немножечко денежков дадим, вы перетопчетесь. Но зато посмотрите, какой замечательный альянс может получиться. Какая пара. Ну, це ж неправда. Ну, це якраз найбільше вибішує, що гвалтівник, злочинець представляється якимось, не знаю, суб'єктом, який щось там, якісь свої права реалізовував. Неправда, він реалізовував єдине своє бажання здійснити кримінальний злочин, протиправний, проти тих правил, які були встановлені міжнародною системою безпеки. І тут виникає питання до системи міжнародної безпеки, чи вона існувала, хто був її гарантом. Чому ті, що сказали, що ми гаранти системи міжнародної безпеки, ну, скажімо так, стояли і давали поради, як краще зґвалтувати оту жертву цього кримінального злочину. Ми мусимо вийти з цієї парадигми, мусимо вирватися з цього, мусимо нав'язати, так, саме нав'язати інший порядок денний, інші наративи, взагалі іншу історію про те, що відбувається. Правдиву і справедливу історію.